Велика Обітниця. Четверта П'ятниця. Безмежна ласкавість Ісуса для душ. Хто у силі описати безмежну доброту і ніжність Ісусового серця для наших душ? Він з любові до тих душ прийшов на землю, трудився до 30 років життя в незнаному будиночку в Назареті, прийняв стільки упокорень і терпінь, і з любові до них умер на хресті. Усе своє життя Христос робив всім добре. В надмірі своєї Божої любові Він пригортав усіх до себе. Але кого Він більше любив, то малих дітей з чистими невинними душами. Це його найдорожчі приятелі, його улюблені. І як поступав він за свого земного життя, так поступає він завжди і впродовж віків. Душі чисті й невинні він обдаровує найбільшими ласками. Ось що читаємо про сестру Йосипінку, що померла в Турині 1917 року, з того часу, як вона мала заледве кілька літ. Мій Ісус, пише вона, не раз приходив, щоб зненацька застати мене в моїй праці чи забаві. Одного дня, як я в Лузіняно возила каміння на будову, мої тачки так були обтяжені, що я вже не в силі була їх зрушити ні назад, ні вперед. Вже мала я все кинути, як побачила поблизу Ісуса, що стояв і споглядав на мене. Я змішалася від цього погляду і сказала: «Ти все можеш, мій Господи, чи не поможеш мені трошки?» І він зараз же взяв рукою за ручку, я тримала з другого боку. Тачки стали легкі-легкі, самі поїхали вперед. Я з дива не могла вийти. «Бідна дитина, – сказав до мене Ісус, – чому ти відразу не закликала мене на поміч? Гляди, які люди нерозумні. В найбільших своїх потребах можуть мати для допомоги таку успішну силу, а не хочуть з нею користати». Кого ж не зрушиться ласкавість Ісуса, що не вагається зійти з неба на допомогу дитині в її дитячих забавах? Чи ж міг Ісус виявити ще більшу ніжність до своїх створінь?
Тож наслідуємо і ми цей приклад Ісуса, що для нас так понижується. Не лякаймося упокорень, жиймо в згоді і будьмо услужні супроти наших ближніх. Пам'ятаймо, що все, що робимо одному з тих найменших наших братів, все те Ісус почислить, неначе воно було б йому самому зроблене. Це найкращий спосіб відповісти на Його любов і віддячити за Його велику обітницю. Читаємо теж, що Ісус так приязно поводився з невинною, мов ангел, рожею з Ліми, що навіть проходжувався з нею по стежках її городу, зривав і приносив їй квіти. Одного дня ця мала свята зробила з тих квіточок віночок і поклала його на голову Ісусові. Одначе Ісус зняв його зі своєї голови, оквітчав ним чоло невинної дівчинки і сказав їй: «Ні, моя маленька обручниця, вінець із рож для тебе, для мене ж вінець із терня». Отаку велику любов виявляє Ісус дітям за їх невинність та чистоту. Тож обіцяймо Йому, що й ми теж наслідуватимемо ці чесноти. Втікати ж будемо від усього того, що могло б як-небудь притемнити блиск нашої душі. Тоді і ми будемо радіти невимовним щастям Його Божої любові. Молитва. Найсолодше Ісусове серце, що так ніжно полюбило дітей за їх невинність і чистоту. Змилосердися над нашою молоддю, що виставлена на стільки небезпек і ворожих засідок. Не дозволь, щоб вона потонула в тому потоці бруду і зіпсуття, що її оточує. Наверни, Ісусе, знову під солодке ярмо Твоїх заповідей ті душі, що втекли з дому батька і віддалились блудним пристрасним приманам, щоб усі змогли так колись заспівати Тобі похвальну пісню в небі. Амінь. Приклад. Мила Ісусова розмова з восьмилітньою дівчинкою. Неможливо перечислити всі ті події, де ясніє безмежна ласкавість Ісуса для душ. Ось одна із них. Читаємо про сестру Шамбон зі згромадження посіщення в Шамбері, що тій святій монахині з'являвся Ісус від її першого святого причастя аж до смерті кожного разу, коли вона приймала святе причастя.
Та Ісус не вдовольнявся тільки цією визначною ласкою. Він став невідступним товаришем її молодості. І з нею йшов до праці в поле, по дорозі приязно розмовляв. Ми завжди були разом. О, яка ж я була щаслива! Серце моє здавалося мені небом, говорила вона на схилі свого життя, пригадуючи собі ті далекі, солодкі спомини. У своїй святій дитячій простоті вона думала собі, що й інші діти мають таку саму ласку, тому вона спочатку нікому в тому не звірялася. Те, що тепер скажемо, розповідає отець Матей Кравлей у своїй книжці «Стріча з царем любові. Життя і думка Міляно». Одна восьмилітня дівчинка, провідником якої він був, приготовлялася до першого святого причастя. З любові до Ісуса вона собі постановила ціле літо не їсти овочів та інших подібних ласощів. Але ж Ісус ніколи не дозволить, щоб хтось був великодушніший, як Він. Тому-то і цій дівчинці Ісус тим заплатив за її жертовність, що сам видимо з'явився їй під час її святого причастя. Ця мала квіточка Христового серця промовляла до нього так, немов до рідного братчика. Ісус відповідав їй із такою самою сердечною ніжністю. Одного дня її Ісус спитав: «Скажи мені, моя сестричко, чи ти мене любиш?» Мій любий Ісусе, де ж про це питатися? Чому ж би ні, моя сестричко? А тому, що ти добре знаєш, мій Ісусе, що я тебе люблю і що ціле моє серце тільки для тебе. Так, я знаю про це, але знай, що я дуже люблю, як мені про це люди говорять самі, і тому про це тебе питаю. По якомусь часі ця дівчинка призабула свою щиру розмову. Вона і собі відчула потребу запитати Ісуса: «Мій Ісусе, чи ти любиш свою сестричку?» А Ісус їй на це: «Моя сестричко, де ж можна питати про такі речі?» Чому? Спитала вона його щиро і по-простому. Бо ж ти знаєш, що моє Боже серце цілком тобі належить. Це тому, любий Ісусе, питала я, бо я боялася, чи, може, я в чомусь тобі не подобаюсь. Тепер я вже спокійна. Стрілистий акт. О серце Ісуса, повне доброти і любові, змилосердись над нами.